Вечеряю. Свічка в мене горить, бо в нас більше трьох годин не вимикали світло. І якщо вимкнуть, то щоб ви мене не загубили. Це в мене ковбаса така. Батько приніс десь ту ковбасу, я аж чвакнула. Е, Він подружився з продавщицею, не знаю якогось магазина, там, не розказуй мені, де той магазин. М. І так понравилось йому та продавщиця, чи він їй, що вона йому дає саму лучшу ковбасу. Ковбаса якась дитяча така, така з натурального м'яса. Настояща ковбаса. Десь він там ходить, кожен день бігає до тої продавщиці. Туди там на масівчик. Я кажу, що ти бігаєш? <clears throat> Кожен день на масів. Оце я картошку зварила отак. Я її зажарила салом. Шкварками. І не просто, а з цибулею. Оце так смачно. Ну, щоб не пісно було. Якось я так сижу, так в кадр <laughs> не вміщаюсь. Ну, якось так не так сижу. А це яєчко. Я дуже люблю з яєчком, щоб воно таке бультихалося отак, отак. І розмазувалось так. Щоб таке воно було. Ну, ще в мене варила борщ, і в мене залишилося пів капусти. Отакої пів капустини. І я напотяжила салата, батьку дала теж. Салат, об'єднання, морква, е- капуста, яблуко, трошки цибульки, трошки оцту. І така якась така сильно це впітує в себе олію. Аж три ложки олії додала. Це ням-ням. І ще треба сюди перчик. Такий, знаєте, блін, спомнила, це ж це треба вже перець сіяти. А ходила я, цілий день бігала, повинна була що я купити? Купи, купити землю для розсади. А я зайшла в супермаркет, накупила собі всяких фіндіклюшок. Отаке, знаєте, все, все понакупляла. А що я накупила? А ходила, блін, це я вспомнила, що мені перець треба посіяти. Перець треба посіяти. Я так оці насіння вибирала, щоб города того небагато, бо каже, що, що це ти купляєш там моркву, все купляєш. Бо города небагато, хочеться, щоб воно, знаєте, таке було, таке, отаке воно крупне було, товстошкуре таке, отаке. Отаке було, ну, такі, знаєте, о, дивіться, який в мене перець такий, понімаєте? Це я так хочу. У мене залишилися з клубнички судочки такі з дирочками, і вони такі, знаєте, такі височенькі, я якраз посію перець. Ось нос зачесався. Як завжди, це неловкий момент.